Абрикоси в Україну завезли ще за часів Київської Русі. Ці теплолюбні дерева швидко полюбилися нашим предкам, їх вирощували в монастирських садах і княжих маєтках. Однак спочатку сорти не витримували місцевих зим і могли рости тільки в спеціальних умовах. На південь країни абрикоси потрапили через Крим і Кавказ. У двадцятому столітті над створенням морозостійких сортів абрикоса працювали багато видатних селекціонери. Зараз на ринку представлені десятки сортів, здатних пережити українські зими. Вони невибагливі, стійкі до хвороб, а їх плоди за смаком не поступаються південним. У цьому ролику я розповім, як виростити абрикос, поділюся секретами посадки, розповім про догляд і допоможу вибрати кращі сорти для нашого клімату. Особливості посадки абрикосів в Україні. Щоб абрикосове дерево виросло здоровим і давало хороший урожай, його потрібно правильно посадити. Вибирайте для саджанця саме сонячне місце на вашій ділянці, захищене від протягів і холодних вітрів. Ідеально підійдуть південні або південно-західні схили. Садити можна як навесні, так і восени, але не пізніше двадцять п'ятого вересня. Перші плоди можна очікувати через п'ять років після посадки. Абрикос не любить кислих і важких глинистих ґрунтів, а також застою води. Чи не саджайте молоді деревця в низинах, краще створіть для них штучні горбки діаметром сімдесят сантиметрів і висотою п'ятдесят сантиметрів. Ґрунт повинна бути легкою, повітропроникною і з нейтральною кислотністю. На бідних піщаних, важких глинистих і торф'яних ґрунтах абрикоси ростуть погано. Тому досвідчені садівники рекомендують замінювати природний ґрунт в посадочних ямах на спеціальну суміш з родючої землі, перепрілого гною і піску в рівних пропорціях. У кожну яму обов'язково додають калійно-фосфорні добрива і деревну золу. Садіть молоді деревця на відстані трьох метрів один від одного. Для гарного запилення рекомендується садити поруч два-три різних сорти. Глибина посадкової ями повинна бути п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, діаметр шістдесят сантиметрів. На дно обов'язково покладіть дренаж з гравію шаром десять сантиметрів. Дуже важливо стежити, щоб коренева шийка, місце переходу коренів в стовбур, не була заглиблена при посадці, це може привести до подопреванню кори і загибелі рослини. Як правильно доглядати за абрикосом? Ранньою весною під кожне дерево потрібно внести десять кілограмів перепрілого гною і мінеральний комплекс для весняного підживлення плодових культур. Абрикосам обов'язково потрібен кальцій для формування кісточок в плодах. Двічі за сезон розсипайте під кожне дерево товчений крейда або порошок з яєчної шкаралупи, один стакан на один квадратний метр пристовбурного кола.
Восени рослини підгодовують калійно-фосфорними добривами, подвійний суперфосфат, дві столові ложки, і сірчано-кислий калій, одна столова ложка на один квадратний метр. Додатково можна внести піввідра деревної золи під кожне дерево, цей добриво, і засіб для розкислення ґрунту. Полив дуже важливий для абрикосів. Особливо вони потребують води навесні, під час активного росту пагонів і відразу після збору врожаю. У посушливе літо поливати потрібно регулярно. Обрізка – ще один важливий елемент догляду. Вона прискорює обмін речовин, зміцнює імунітет дерева і сприяє інтенсивному росту. Плоди на правильно обрізаних деревах виростають більшими, красивішими і солодшими. Обрізку проводять з кінця лютого до початку квітня. Спочатку видаляють всі сухі, зламані, підмерзлі, старі гілки, а також ті, що ростуть всередину крони або перехрещуються. Потім вирізають гілки, що ростуть під кутом менше тридцяти п'яти градусів до стовбура. Кращі сорти абрикосів для України. За роки роботи нам вдалося зібрати колекцію морозостійких, великоплідних і солодких сортів, стійких до хвороб і шкідників. Серед кращих для наших умов можна виділити чемпіон півночі, тріумф північний, уралець, кічигінський, оренбурзький, червонощокий, чемальський білий, захват, чемальський рум'яний, брязкальце.